Красуні, привіт! Вітаю вас на своєму б'юті-каналі. Сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що сьогоднішня тема присвячена гаджетам. А сьогодні ми поговоримо про всі ці пристрої, які роблять вашу домашню рутину на якусь там прям спа-процедуру. Їх дуже багато, їх безліч зараз на ринку, і я підготувала для вас цікаву інформацію, як взагалі їх розподілити по категоріям, як обрати класний гаджет саме для вас. Ми поговоримо з вами сьогодні про різні а, гаджети від масажерів для обличчя, різні пристрої по догляду за волоссям і також а, різні очищуючі а, гаджети. І додивись це відео до кінця, тому що я покажу, як я використовую всі ці гаджети а, на собі разом з дистриб'ютором офіційним представником в Україні Purelift і масажним салоном Sculptor. А взагалі, чому б'юті-гаджети популярні? Давайте розберемось, чому така шалена активізація на цю тему, тому що, ну, по-перше, сучасний ритм життя, ми дуже багато займаємося роботою, домом і так далі, і в нас просто, ну, бракує часу на те, аби піти повноцінно в салон і зробити всі ці процедури, тому є така можливість придбати гаджет для себе додому. Ну, по-перше, він економить ваш час, гроші, і ви можете це зробити у будь-який час, який вам буде зручний. А давайте перейдемо до категорій і взагалі, які масажери зараз популярні. Ну, по-перше, це масажери для обличчя. Це такі стандартні масажери роликові, вони зазвичай виготовлені з кварца, і вони ем, допомагають покращити ваш стан шкіри. Також це ролики з мікрострумами можуть бути і пристрої для очищення шкіри, ультразвукові і вакуумні. Ну і також гаджети для догляду за волоссям. Вони займають окрему взагалі <laughs> поличку у цій темі. І також там є і лазерні гребінці, і гребінці з інфрачервоним світлом. Давайте розберемо взагалі перші, першу тему. Це мікрострумові масажери. Взагалі, що вони роблять, да, і як їм користуватися, і як їх обирати. Це інноваційні гаджети для догляду за шкірою і тілом. Вони допомагають саме підтягнути обличчя, тобто вони діють на ваші м'язи, і м'язи підтягуються, тим самим воно дає антивіковий ефект. І також вони розгладжують зморшки і покращують тонус шкіри.
Їх, правда, дуже багато популярних прикладів. Я також тут зараз розповім про декілька з них, ми покажемо на картинках. Це NuFace Trinity, один з самих популярних мікро-, мікрострумових масажерів, і в чому його така особливість: він має функцію догляду за шкірою навколо обличчя і губ, що є дуже такою цікавою, <laughs> цікавим фактором. Також він підходить для всіх типів, і до нього є гель-провідник. Взагалі всі, ну, більшість масажерів, вони працюють з гелем-провідником, аби саме от класно все туди загнати в шкіру, <laughs> щоб шкіра була наповнена, пружна і класна. Також це може бути Foreo Bear, компактний масажер з унікальною системою антишок. Тут також потрібно розуміти, яка у вас шкіра. Тобто, якщо у вас чутлива шкіра, звісно, краще проконсультуватися як з косметологом, так і, да, з дистриб'ютором, з продавцем масажерів, чи підійде вам цей масажер, чи не буде він травмувати вашу шкіру. А також є Zip Nano, професіональний, е, з професійною технологією наномікротоків, а він працює в парі з додатком. Це також дуже зручно, мені здається, коли е, гаджет співпрацює <laughs> або, да, розробляє свою, свій додаток для того, аби це все було зручно. От, ну, просто уявіть, да, ви просто собі взяли на телефоні, <laughs> сфотографували свою шкіру, провели якісь маніпуляції, і він вам показує, що саме ви зробили і де покращилася ваша шкіра, тобто можна відслідковувати такий прогрес. Це прям дуже круто. Наступний тип гаджетів – це ультразвукові масажери. Вони направлені на те, що вони е, роблять такі хвилі мікротокові, високочастотні, <laughs> і вони покращують стан шкіри. Вони також допомагають саме проникнути всім кремам, сивороткам у вашу шкіру. Тобто вони є таким провідником, аби все це зафіксувалося у вас в шкірі. Також вони стимулюють вироблення еластину і колагену для шкіри і забезпечують легкий масаж і очищення. Наприклад, такі найпопулярніші ультразвукові масажери – це Skin Scrubber, один з найпоширеніших ультразвукових пристроїв для саме очищення пор і ексфоліації. Тобто можна прибігати не до одразу якихось пілінгів, да, а почати з такого ультразвукового скраберу. Він також підходить для, до речі, всіх типів шкіри, навіть у шкірі з акне.
А також зараз існують такі круті маски, лед-маски з інфрачервоним світлом. Вони взагалі супер круто працюють на антивіковий ефект, на ефект заспокоєння, щоб шкіра підтримувала тонус, аби вона боролася з якимись віковими змінами і підтримує стан вашої шкіри. Але такі <laughs> пристрої дуже-дуже ну, такі дорогі, тобто це маска, вона виглядає, зараз покажу як. Ви її надягаєте, ходите з нею там певний період, і вона завдяки такому червоному світлу, думаю, що є декілька режимів, да, інтенсивності, і ось такі масажери дуже круто працюють на антивікову шкіру. І чому вони ще борються з шкірою акне? Тому що вони мають антибактеріальний ефект і ефект заспокоєння вашої шкіри. Також до ультразвукових апаратів хочеться розповісти ще про Medicube, тому що він зараз на піку популярності. А, чому? Тому що має шість в одному функцій, тобто уявіть, один апарат і шість різних функцій одразу. Тобто в нього і електропорації, і мікроструми, дерма шот мод, електростимуляція, міостимуляція. У мене тут <laughs> я доготувала текст, дійсно багато різної інформації. І, і також електричні мікроголки, ультразвукова вібрація і лед-терапія. Тобто він зібрав в собі всі самі топові функції, і в Medicube також є там декілька їх видів, є там трошки старіше, в нього менше функцій, новий, і в них також є косметика, яка є провідником, і цією косметикою також можна користуватися як вранці, так і ввечері, просто як ваш щоденний догляд. Там є різні і креми, і сиворотки, тому прям мрію, мрію спробувати <laughs> його. Пишіть, хто, можливо, вже його має і чи бачили ви вже в нього результат. Також існують вакуумні а, апарати по очищенню пор. А, тобто можна замінити ваш похід до косметолога і зробити чистку вдома. А, я гадаю, що це можна поєднувати, і взагалі ці пристрої варто обговорити дійсно з косметологом, тому що тут ви ефективно видаляєте чорні цятки. Тобто це лише потрібно тим, у кого є запит на це. Тобто перед покупкою взагалі потрібно розуміти, для чого вам цей пристрій, яку проблему він буде вирішувати, і да, підібрати саме той пристрій, який буде комфортний для вас. Тому ось ці вакуумні всі очищуючі пристрої, вони працюють за ефектом створення вакууму, який буквально витягує все з вашої шкіри і залишає її свіжою і гладенькою. Наприклад, Xeomin Face Blackhead Remover. Він має простий дизайн, кілька режимів потужності, заряджається через ю ес бі. Всі ці пристрої дуже комфортні і зручні у домашньому використанні і, наприклад, підходять більш для комбінованої і жирної шкіри. Трошки розповім, як вони працюють.
Вакуум створює тиск, і він м'яко видаляє себум, забруднення і залишає вашу шкіру чистою. І навіть е, він витягує ось ці надлишки косметики, да, які ми, можливо, десь не дозмиваємо. Тобто зручно для тих, хто користується косметикою декоративною кожного дня. І взагалі сучасні моделі, вони оснащені різними функціями, тобто потужності, і навіть якщо у вас чутлива шкіра, ви також можете використовувати всі ці пристрої. Також ці пристрої стимулюють мікроциркуляцію крові, що покращує колір вашого обличчя. А от як підготуватись для таких процедур, взагалі рекомендують для ефективності цих гаджетів потрібно розпарити обличчя за допомогою теплої пари або теплого рушника. Також існують різні лазерні гребінці для догляду за шкірою голови і волоссям. Дівчатка, всі ті, хто хочуть відростити класне волосся, можна придивитися до таких гребінців, які працюють на ультрачервоному світлі. Взагалі вони нібито, от, наприклад, навіть масажем, ви нібито пробуджуєте всі ці луковинки, які у вас сплять, і волосся починає активний ріст. Тобто ви цю фазу анагену просто подовжуєте дуже швидко, і волосся починає рости. Також зменшують випадіння і покращується стан волосся. Вони використовують низькоінтенсивне лазерне випромінювання, яке проникає в шкіру голови і активізує саме клітинний обмін, через це і росте волосся. А як працюють взагалі всі ці гребінці? Вони діють на волосяний фолікул і стимулюють активність. Також світло активує процеси регенерації саме клітин і покращує доставку кисню до волосяних цибулин. І масажні зубці на гребінці допомагають краще розподілити кровообіг. Тому всі ті, хто зацікавлені цією темою, зверніть увагу на саме такі, вони є і інфрачервоні, і масажні гребінці для росту волосся. Наприклад, HairMax Laser Comb або iRestore Laser Hair Growth Comb. Покажу всі ці два апарати, щоб ви подивилися. І вони, по-перше, клінічно доведена їх ефективність, і також вони покращують ріст волосся після чотирьох місяців регулярного використання, тому потрібно це все протестувати і подивитися. Думаю, що це дійсно працює. Також цікаві факти про лазерні гребінці – це те, що, звісно, було проведено дослідження використання цих гребінців, і на сорок відсотків збільшується кількість активних фолікулів. Тобто ці гребінці дійсно підійдуть людям, у яких є ознаки випадіння волосся. І також пристрої повністю безболісні і не викликають подразнень, що також важливо Тому що зазвичай можуть поєднуватися проблеми випадіння волосся з проблемною шкірою голови, з себумом, тому всі, е, гребінці будуть дуже, е, лайтові у використанні. Також щодо порад вибору, окрім того, що потрібно розуміти, для чого вам потрібен цей апарат, це те, що потрібно звертати увагу на відгуки і рекомендації професіоналів. Звісно, варто звернутися до людей, які, да, е, цим займаються, і запитати саме у них, е, відгуки і рекомендації клієнтів, і також перевірити наявність сертифікату. Е, тому краще, е, покупати такі гаджети у перевірених продавців. Ну, давайте трошки таких цікавих фактів про гаджети, аби було більш, е, цікаво поглибитися в цю тему. Звісно, що всі ці гаджети з'явилися в двадцятому столітті, але весь цей бум, він, е, приблизно припав на двохтисячні, е, роки, коли все це, е, від салонів, да, е, закритого типу перейшло у користування масове. Тобто раніше можна було зробити такі процедури тільки в салонах, але зараз вже є можливість, е, і самим, е, займатися всім цим вдома, тестувати і збирати свій, е, ідеальний арсенал апаратів. Також цікавий факт, що за останні п'ять років ринок гаджетів він виріс понад двадцять відсотків. Е, ви просто уявіть, яка це індустрія велика, е, і, е, він взагалі оцінюється у двадцять п'ять мільярдів доларів. Тобто можна зрозуміти, який попит, е, на всі ці гаджети. І я думаю, що це особливо це пов'язано з Голлівудом, з зірками. Тобто вони нам транслюють, що це все круто, вони вдома все це використовують. Звіс-, звісно, що всі дівчатка хочуть і жінки використовувати ці гаджети самостійно і бути такими ж доглянутими і красивими. Ну і також те, що, е, гаджети поєз-, поєднуються зараз з ей ай, е, це все дуже круто, тобто можна в якихось додатках, е, все відслідковувати, це дійсно, е, дуже зручно, і це також такий прогрес вперед у догляді за собою. І ще декілька цікавих фактів про, е, ефективність використання таких, е, апаратів. Це те, що, е, на тридцять відсотків зменшуються зморшки, і, е, для всього цього потрібно лише три місяці. Це, ну, дійсно круто, це вау. І, е, також цікавий факт, що лед світлотерапія, ось ці всі маски, да, які я розповідала, ми також, е, всі, всі картинки додамо, там вартість, якісь, е, можливо, навіть посилання. Е, вона допомагає зменшити прояви акне на сімдесят відсотків після восьми тижнів користування. Тобто це такий, м, невеликий проміжок часу, за який можна дійсно покращити стан своєї шкіри. Дівчатка, а зараз, е, я думаю, що ми перейдемо в Sculptor, я вам покажу, а, процедуру, яку мені будуть робити, і також протестую гаджети на собі, покажу, як вони працюють. Ми з вами подивимось, да, саме в дії, а, всіх їх, і також дуже-дуже хочу їх всіх попробувати і протестувати на собі.
Дівчата, ми знаходимося з вами у скульпторі, у майстерні скульптурування вашого обличчя і доглядових процедур. Тут є найновітніші і найкрутіші гаджети для обличчя. І сьогодні будемо робити з вами процедуру, яка називається Wow Mirror. Ми будемо працювати з гаджетом PureLift, який працює не тільки на верхній шар епідермісу, а й працює саме з м'язами обличчя. Саме тому ефект буде просто вау, обіцяю бути неперевершеним, крутим. Ходімо зі мною, зараз будемо робити процедуру і все вам покажу, як він працює.
Дівчатка, а тепер давайте подивимось на всі ті гаджети, про які ми з вами говорили. Перше, що припадає мені на погляд, це звичайний гуаша, який можна використовувати зранку, замість там ранкового масажу, і їх можна використовувати холодними. Буде такий подвійний охолоджуючий ефект і підтягування обличчя, звісно, і оформлення обличчя, підтягуються всі кути, розгладжуються зморшки. Тому це такий універсальний класний гаджет, який, думаю, має бути у всіх і його варто спробувати. А також е, наш <laughs> PureLift Pro, з яким а, мені робили а, Wow Mirror процедуру. Ось так він виглядає з сироваткою. А, вже ми після процедури <laughs> можна подивитися, що дійсно ефект є. Ми покажемо до і після. А, враження цікаві, круті, тому що він пропрацьовує м'язи і нібито відчувається кожний цей м'яз, який знаходиться всередині. І ніби от зараз я відчуваю, як працюють от всі м'язи, маленькі, великі. А тому дійсно класно, освіжилося обличчя, воно стало світле, вилиці піднялись. Ну, взагалі, е, вау, процедура дійсно <laughs> так і є, тому е, це дійсно е, хочеться спробувати ще. Також я розповідала вам про масажери для шкіри голови і росту волосся. Це масажери, які стимулюють ріст волосся. Всі наші луковички прокидаються, і він так працює, можна ось так собі робити <laughs> масаж. Дуже-дуже приємно. Клас. Ой. Але, ну, краще робити на е, сухе волосся, не наносити нічого і стимулювати шикарне волосся, аби воно росло. Далі в нас апарат New Face, він працює саме з областю навколо губ і навколо очей. Тобто такий маленька, маленька така штучка, але багато чого робить, можна для чутливої шкіри. Також в нас Medicube H R Booster Pro, він працює і як лед-терапія для чутливої шкіри, я багато про нього розповідала, ось так він виглядає рожевий, є ще чорна модель, їх там декілька поколінь. Ось цей апарат крутий, класний, мені порекомендували придбати саме його, тому придивляюся. Ой, і також, дівчатка, тут є дуже прикольний апарат для губ. Він збільшує губи, він якби розгладжує всі зморшки, також він працює як лед-терапія, ви його так наносите, і він там підсвічується інфрачервоним світлом, і ви його тримаєте, і ваші губи будуть більш наповненими. <laughs> Клас. Також у нас є такі лед-окуляри, які сприяють виробленню власного колагену. Ось так вони світяться. І якщо підкласти ще під низ тканинні патчі, то дія буде набагато-набагато більше. Давайте я покажу, як це виглядає.
Приблизно ось так. Ще можна додати патчі і все. <laughs> І відпочивати. Клас. Дівчатка, думаю, ви погодитесь зі мною, що гаджети – це ідеальне доповнення до вашої косметички, до вашого е, арсеналу б'юті, і е, потрібно їх обрати з розумом, е, і взагалі цікаво протестувати. Я вже собі там намітила декілька апаратів, які би я хотіла протестувати. Думаю, що е, ми це все з вами будемо бачити, я вам все розповім, розповім всі дії. Тому пишіть в коментарях, які апарати хочете попробувати ви. Можливо, якимось ви вже користуєтесь і побачили якісь результати. Буде цікаво з вами поспілкуватися. Переходьте на соцмережі, Інстаграм, Телеграм, будемо спілкуватися там. Підписуйтесь, очікуйте нових відео, тому що вони будуть. Ставте лайки і всіх обіймаю.